Друзі, вітаю вас на каналі. Мене звати Андрій. Сьогодні у нас на огляді ось такий класний баул на вісімдесят літрів. Ось так, друзі, що в нас тут є? Дивіться. Е, можна нести в руці. Ось так. Можна вдягнути рюкзачком. Зараз продемонструю. Дивіться, ось так собі вдягнув рюкзачком. Також є присутній нагрудний пояс. Ось. Ну, під бананочку я його зашпилив, відрегулював собі. Ось так. Давайте розглянемо, що ще є на нашому баулі, окрім того, що можна нести рукою і на плечах. Дивіться, друзі, є у нас бокові ручки з правого та лівого боку. Також у нас є кріплення для спального мішка і для карімата. Дуже зручно. Також є допоміжна кишеня для дрібничок. Ось тут вона знаходиться. Тканина йде у нас прорезинена. Ось так. Також, друзі, наше центральне основне відділення знаходиться ось тут під клапаном. Ось так. Під клапаном у нас десь замочок з двома бігунками. А ось тут знаходиться наше основне велике відділення. Ось так, друзі.